Потрібна компактна камера для дому, яка завжди тримає зв'язок із родиною та не турбує зайвими сповіщеннями. Саме такою і є Imou Cue два на три мегапікселі. Попри мініатюрний розмір, камера забезпечує чітке відео і постійний контроль за тим, що для вас важливо. Широкий кут огляду дозволяє охопити більшу частину кімнати без потреб у поворотному механізмі. Завдяки двосторонньому аудіо ви можете легко спілкуватися з близькими, використовуючи камеру як відеоняню або слідкувати за домашніми улюбленцями прямо з вашого смартфону. А вбудована сирена допоможе відлякати сторонніх у разі потреби. Функція розпізнавання людей точно визначає присутність людини в кадрі та миттєво надсилає сповіщення на телефон, зменшуючи кількість хибних тривог. Додатково камера реагує на аномальні звуки, наприклад, плач дитини або гучний шум. Нічне бачення з дальністю до десяти метрів гарантує впевненість навіть у повній темряві, забезпечуючи цілодобовий захист двадцять чотири на сім. Записи можна зберігати на microSD карті до п'ятсот дванадцяти гігабайтів або у хмарному сервісі. Ну, тут ви вже обираєте найзручніший для вас варіант. Підключення по Wi-Fi забезпечує стабільну роботу, а керування здійснюється через мобільний застосунок. У комплекті з цією камерою є все необхідне для швидкого встановлення: камера, блок живлення, кабель, кріплення та інструкція. Просто підключіть, і камера готова піклуватись про ваш дім щодня.